Роттердам плюс. Мільярдні збитки для держави через формулу ціноутворення на електроенергію. 2016, 2021. Жодного вироку. Всі підозри знято. Справу закрито. Екс-заступник секретаря РНБО Олег Гладковський. Розкрадання в оборонці. Скандал Укроборонпром. 2019-2022. Гучне затримання. Гладковський вийшов під заставу. Розслідування зависло. Вироку немає. Суддя Чаус. 150 тисяч доларів хабаря, закопаних у городі. 2016-2021. Гучне викриття, втеча за кордон, повернення. Реального вироку досі немає. Еліта НАБУ. Квартирні скандали. Працівники НАБУ отримують квартири за пільгами, відкати і махінації з житлом. 2018-2023. Жодних вироків. Справи розвалені або забуті. Омельян, Мінінфраструктури. Живі і мертві контракти, ймовірна корупція у держзакупівлях. 2018-2022. Затримання міністра, потім справа розвалена, вироку немає. Кожен рік НАБУ звітує про десятки резонансних підозр. Топ-митники, прокурори, депутати. Але в судах всі ці справи зникають безслідно. Десятки тисяч сторінок кримінальних справ, сотні гучних арештів під камери. Але жоден корупціонер з верхівки влади так і не опинився за ґратами. Жоден. НАБУ і САП стали фабрикою піару та імітацій. Показові затримання для новин, а реально – хабарники, схеми, домовленості, і знову все розвалюється у судах. Скільки разів самі антикорупційники потрапляли у скандали? Їх ловили на хабарях, їх звинувачували у злитті справ. Виходить, антикорупція теж має свою мафію. Давно не секрет, що у НАБУ та САП працюють люди, що напряму співпрацюють із російськими спецслужбами. Дані по розслідуваннях, списки об'єктів попередньо передаються ворогу. Що зроблено за ці роки? Жодного вироку за зраду.
Влада вирішила діяти жорстко. Замість очищення – ручне керування антикорупцією. Під приводом реформи – новий розподіл сил. Ми змінюємо назви, але система лишається такою ж, лише в інших ракурсах. Мідіч – це не прізвище, а типаж. Це тінь, яка завжди присутня там, де пахне великими грошима й інформацією. Хтось не засвічує імен, але в потрібний момент змушує рухатись і владу, і опозицію, і зовнішніх партнерів. А зараз подумайте, кому вигідні ці мітинги. Ви бачите молодь, якій по 14-16 років. Вони голосно скандують гасла, тримають плакати, але не завжди розуміють, за що стоять. Мітинги, де половина учасників школярі, з лайкою замість аргументів – це не громадянська позиція. Це масовка для телевізійної картинки, не більше. Поки вони ділять контроль, простий народ лишається сам на сам із бідою, війною, корупцією. Не дозволяйте керувати вами страхом чи гаслом. Ваша сила у вимогах до змісту, не до фасаду. Ні NABU, ні SAP, ні влада не мають права ставити себе понад народ. Пильнуйте, ставте запитання, вимагайте результату. Nyxerion на стороні тих, хто думає і бореться. Час діяти.